Linganguli guli guli wacha lingangu lingangu linganguli guli guli wacha lingangu lingangu.
Вибачте, але мені прийдеться задіанонить дім і машини Філіпа Тремби. Будь ласка.
Ти що робиш?
Це у мене.
А воно не облучає це?
Що ж кажете?
Не облучає?
Не облучає? Ні, не облучає.
Да, може, воно облучає.
Ні, не облучає. Нові технології, воно вже не облучає. А оце воно ж не державне у вас, да?
А?
Не державне?
Ну, ти бачиш?
Молитвослав.
Псалтир.
Бабка завали єбало.
Виключити,
Це щось прийшло.
виключити ту.
Що це пікнуло? Вибачте, це якийсь вірус. Я тобі кажу, ідіот, що нема часу вдома.
Можна з тобою сфоткатися?
Можна, а ти знаєш мій нік? Який мій нік?
Не знаю.
Отак, дякую. Я на побачення йду, як вам мій лук? Мені в чаті кажуть, що поганий.
Чому?
Нормальний?
Нормальний. А що вам не
Оу! <laughs> Жартую, жартую, вибачте. <laughs> Все, бувайте.
малий хуліган?
Я була на стрімі з Ярохами. Блять, сука, що за хуйня? Пиздец. Охуеть. Але ти мразь. Гляньте на його довольне лице.
Ну ладно, ми пішли, вам гарного
Це вам, а?
Да, в интернет выложите.
вечора.
Взаимно. Хорошего вам вечера. Хорошего вечера.
Аркадій, а ви вже давно в таксі працюєте?
Третий год.
А у вас вже статус квадробера є чи ні в Болті?
Что есть?
Квадробера статус в Болті.
Это что такое?
Ну, це, наскільки я знаю, що коли, типу, прям багато водій катається на машині. Чи там не такі там статуси ж видаються зараз, що оновлення якесь робили. Що, типу, надбавки, чи нема такого в Болті зараз? Надбавки за те, що квадробер.
Я такое впервые слышу.
Може, обманули мене, значить. Я так боюсь, що воно улетить зараз фіг зна куди, якщо чесно.
Нічого страшного.
Фу, їбать тут паутина. Блять.
Блять, жопою ударився.
Файтер, знаєш, з алкашами якимось і стали купатися за
Промийте потім рани, типи, блять, а тут ж паличка, а ми ще й з ранами нахуй.
Яка паличка?
Яка а, тут плавать, тут не можна плавати, да, типа, тут.
Кишечно.
А я напився води вже, піздець.
Можна проплестись трошки.
Да.
Та ну я вже волоси намочила.
Давай, пливи. Нічого, нічого.
Вот така ще є.
Вище, ти не можеш щічку поцілувати, а то вони не успокояться.
Свічку?
Да.
Давай ти мене.
Давай. Закрий глаза.
Тобі чи мені?
Нет, ты закрий.
Ходила на танці півроку. На А?
Лансер, что думаешь, бро? Не, я у тебя спрашиваю. Мужик, кстати, тоже прикольно.
Нема ніякого. Що ти можеш мені пояснити? Ще раз, ти мене приобняв. Далі, який був розпорядок действий? Що сталося?
Ну, сначала, типа, обнимаемся, потім ебемся прям тут.
Ми на Арсенальній в центрі города.
Міляна, тобі подобається Оззі Осборн? А ти знаєш, що Саня свої губи називає кажан?
Я так не делаю. Я называю так. Не, нет, я так не делаю.
How tall are you?
Що нахуй?
How tall are you?
Не знаю.
Ну, який тебе зріст?
А, кар'єрний. Раз, два, три.
О, боже, який же ти лох, я в офігена.
Блять. Мужики, положила мене. Пиздец. Уходим отсюда.
Пішли, пішли.
Уходим отсюда нахуй.
Ми типа.
Давай скажемо, що ми пара, щоб вона нам майбутнє спільне простелила. Давай.
Давай. Але давай скажемо, що ми з тобою, у нас, типу, коротше, ми одружені 3 роки, і у нас зараз все дуже погано.
Ніхуя собі. Ні, давай не так.
О, рік, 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 рік. Блядь, 2 місяці.
Давай рік. 2 місяці давай.
Ні, 2 місяці дуже мало.
Ні, давай просто не одружені, просто.
Та ну хоч і у нас є дитина. Давай, у нас є дитина.
Єба, яка дитина?
Давай дитину. Дві.
Ні, ніяких нахуй дітей, Наталя.
Дві дитини. І кредит.
Ми самі як діти, які діти, блядь?
Кредит у нас, поняв? Кредит у так.
Який кредит, які діти, Наталь?
Бля, прикольно, не? Вибачте, вибачте, а можна вона з вами сфоткається? Так приобніми, що ти стоїш, як цей. Дякую.
Куди мені йти?
Любі глядачі, дії в наступному кліпі зроблені професіоналами. Не повторюйте, будь ласка, в домашніх умовах. Дякую.
Не знаємо. Ні, готовий? Да. Ебать. Не. Бля. Я ваш фанат.
Ой, Тобі також пизда.
я фанат ваш. Блядь. Здесь еще лікоть, лікоть, лікоть. Просять всі лікоть. Лікоть просять.
Не, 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 нет, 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 нет. Нет, пожалуйста, нет.
Яке? Ой, бля, що зараз буде?
О, мать його!
Чекайте, а в нас вже закінчились прийоми.
Ви сказали, вас цікавить грубий секс, але ви виглядаєте дуже як тендітна дівчинка.
Скажіть, а ви в церкву ходите?
Ну, трошки сосала батечки, бо. А так ні, не вірю.
Ой.
Ну, коли мене хлистом отак по сраці лупили, трошки повірив.
Не було.
Сосала?
Бля.
Вибачте.
Я ж мене разврат і інтим.
Ох.
Так, ой, чекай, диви, в тебе теж наушники Марша?
Угу, так.
Вони такі похожі. Потрахаємось? Ой. Добренько. Добренько. У мене справа.
Давай, ми тебе тут трошки зачекались, Ромчику. Я тебе обняла, чуть-чуть зачекалися. Але кидайте нахуй вже підкати, ну ми
Ой, ну і дивись, ти бачив моє ліжко. Можливо, воно тобі не сподобалося, але в наших стосунках є точно один плюс. Нам не треба гандонів, бо в нас є Трамп. Тому ми будемо мати що юзати.
Можливо, завтра я прийду до тебе іншим. Можливо, завтра стану ліпшим. Я все одно скажу, що люблю. Можливо, завтра я прийду до тебе іншим.
Блять, упала крышечка. Я у вас в прошлый раз купляв благовоння, воно допомогло мені хлопця запікапить. Нормальна тема. А є ще у вас якісь гейські запахи такі?
Гейські?
Да.
Не знаю, от мед, кокос.
Кокос?
Це я люблю.
Малыш, тобі понравилось?
Да.
А ну, понюхай.
Ну, це тут. Да. Тоді два. А ви нічна. Ні, можна одну тоді ще лаванду. Я просто люблю дуже сильно.
Добре.
Да, замість цієї нічна королева мед. От ще лаванду.
Бро, якщо ти мені під лаванду жорстко підсмокчеш, то це взагалі буде призвай.
Це твоя черга.
Зараз даю.
Да, всім привіт. Це блог про геїв Степана та Олександра. Ми сьогодні купляємо благовоння.
Була просто не треба було
Ігра була. Хто двинеться, то гей.
В смысле?
Давай, бро, оттолкнись. Блять.
Техногенна катастрофа в Україні. 24 роки тому острів у Чорному морі пережив масштабну техногенну катастрофу. Але українці не здалися. Зараз цей острів – держава у державі, де кожен день відкриває нові можливості. Сан-Андреас – місто, де життя кипить, бізнеси, перегони, спортивні події. Тут кожен обирає свій шлях. Острів на порозі змін, і вони чекають на тебе. Місто чекає на тебе. Стань поліцейським чи офіцером СБУ, зупини злочинців та наведи порядок. Або обери інший шлях, заробляй у кримінальному світі та уникай правосуддя. Вибір за тобою.
Отут зараз буде жесть на повороті.
Резко тормози. <laughs> А, да, блядь! Туда!
А! Долбоёб!
Який долбоёб?
А що це впало нахуй? Бля, реально, можна глянути? А що це впало? Це Саня впав? А можна...
Блядь, бро, що ти наделав?
Можна глянути? Можна глянути?
Чувак, ти бачив?
Пожалуйста.
Ти це бачив, бро?
Глянуть, Що?
Ти це бачив? Це просто
Бля. Можна глянути? Блядь. Да, можна?
Бля, вкусний, вкусний.
Але дура на власниці, якщо шаурма не буде через 2 хвилини, ти будеш жаліти про це все своє життя і встав попав тебе непогана така.
Що там казали?
Що? А ви його брали? Він щось крав вже у вас?
Да нет, похоже.
Я перший раз в Києві. Я перший раз в Києві.
А на кого він скажи, а на кого він схожий?
У нас тут есть один брат.
Він щось виносив?
Я реально перший раз в Києві. Я з Закарпаття.
На кого він вам схожий?
Ти що, я реально
Добре, та ні, ми ж собі скупляємось, правда. Ви подумали, що це вор якийсь?
Не знаю.
А у нас постоянно один тут лазит и постоянно. Мы его раз выгнали, два, третий он.
Гарного дня вам.
Гарного дня. Блядь, сука, чуть-чуть не спалився.
Бля, ёбаний бецик, нахуй.
Вибач, будь ласка. Воно ж не впало на підлогу.
Воно впало мені на йобані шорти.
А на підлогу не впало?
І на підлогу. Шорти? Алло, прийом. Алло, алло.
Якось.
Ну, в тебе дуже приємний голос, в мене вже встав навіть.
Дякую, дякую. О, що? Почекай, почекай, я не почула, що ти після сказав.
Кажу, в тебе дуже приємний голос.
І ти ще щось після сказав.
Ні, я сказав, що я встав зі стула і зараз хочу піти приготувати собі покушать.
Ну, тоді смачного.
Дякую, дякую. Підстеліть куртку його їбатись?
Ви що, долбойоби?
Чат, ні, ну ви дураки повні. Що делать нема, що ми тут, блядь, сексом не займалися, що придурки.